Вітаю вас на моїй кухні. А ви пробували картопляники з бринзою? Сьогодні готую саме їх. З хрумкою скоринкою зовні й ніжною ароматною начинкою всередині. Покажу, як зробити картопляники так, щоб вони не розвалювались, були соковиті й справді смачні. Розкажу всі секрети тіста. Готуйте разом зі мною. Картопляники – це традиційна українська страва, яку готували ще тоді, коли в хаті було зовсім небагато продуктів. Основою завжди була картопля, а начинку додавали ту, що мали під рукою – м'ясо, капусту, гриби або сир. Для цього рецепта беру приблизно 400-450 грамів картоплі. Це 4 середніх картоплини. Тут не потрібна ідеальна точність, головне, щоб картопля була крохмалиста. Тоді вона добре розварюється і картопляники виходять ніжні. Картоплю нарізаю середніми кубиками, заливаю водою так, щоб вона лише злегка прикривала картоплю. Підсолюю і ставлю на вогонь. Картоплю вже відварила до м'якості. Всю воду злила повністю. Картопля має бути сухою. І поки вона ще гаряча, одразу додаю 2 столові ложки борошна. Так воно трохи заварюється, і картопляники потім добре тримають форму та не розпадаються. Товчу її товкушкою. Бачу, що маса ще надто м'яка, тому додаю ще одну ложку борошна. Знову товчу картоплю і перемішую. Маса стає пластичною і однорідною, як справжнє тісто для картопляників. Даю тісту трохи вичахнути. А тим часом приготую начинку. Для 8 картопляників беру 120 грамів бринзи і натираю на дрібну тертку. Це вийде приблизно по 15 грамів на кожен картопляник. Я беру саме бринзу, а не інший сир, бо вона солонувата і ароматна. І саме бринза дає картопляникам той характерний смак і соковитість. З м'яким сиром або твердим буде вже зовсім інший результат. А в поєднанні з кінзою бринза стає ще цікавішою. Кінза додає свіжості, легкого аромату і трав'янистої нотки. Якщо ж ви не любите кінзу або хочете більш класичний смак, її можна замінити на дрібно нарізану петрушку або зелену цибулю. Акуратно перемішую натерту бринзу з нарізаною кінзою. Сформувала 8 кульок, щоб всі картопляники отримали рівну порцію. Руки зволожую водою, щоб начинка легко формувалась і не липла до долонь. Картопляне тісто вже вичихло до теплого. Тільки тепер додаю яйце.
Воно з'єднує масу і робить тісто ніжним та еластичним. Якщо б я додала яйце в гарячу масу, воно б схопилося і тісто не було б таким однорідним. Знову розминаю все товкушкою, поки маса повністю не об'єднається. Робочу поверхню припиляю борошном і викладаю картопляне тісто на стіл. Працювати з цим тістом – справжнє задоволення. Воно м'яке, тепле і дуже слухняне. Не липне до рук і легко тримає форму. Спочатку розкочую тісто в одну рівну ковбаску. І це, я вам скажу, справжня терапія. Дуже заспокоює. Спробуйте і ви попрацювати з таким тістом. Задоволення гарантоване. Тепер ділю її навпіл, а потім ще на частини, щоб у результаті вийшло 8 однакових шматочків. З кожного шматочка скочую кульку, і ця кулінарна терапія продовжується. 8 кульок з тіста і 8 з начинки. Усе готово. Можна починати ліпити. Беру одну кульку тіста, пальцем роблю всередині невелику ямочку. В це заглиблення кладу кульку начинки. Акуратно зліплюю краї, як у вареника. Перекочую ось так у долонях, формуючи котлетку. Вирівнюю краї, трохи притискаю і виходить акуратний картопляник. Руки трохи припиляю борошном, щоб тісто не липло до пальців і з ним було легше працювати. Роблю те саме з іншими кульками тіста. В заглиблення додаю начинку, акуратно зліплюю краї, формую рівний картопляник. Смажити картопляники я буду на смальці. Саме смалець дає той самий справжній домашній смак, рум'яну скоринку, ніжний аромат і правильну текстуру. Так готували ще наші бабусі. Просто, ситно і дуже смачно. Викладаю картопляники на добре розігріту пательню. Не поспішаю, нехай вони схопляться знизу. Коли краї стають золотистими, саме час перевертати. Ось цей момент я обожнюю. Перший бік уже рум'яний, апетитний і запах такий, що важко дочекатися готовності. Готую і ділюся з вами рецептами українською з любов'ю до нашої кухні. Якщо вам відгукується, підтримуйте мій канал підпискою, вподобайкою і поширюйте відео. Дякую вам за це. Бажаю смачного і будьте мені здорові!